Рубрика "Відповідає на ваші питання". На жаль, із усіх коментарів я знайшов тільки одне ось це, оцей комент із питанням. Закидую трохи тебе питаннями. Як ти ставишся до Севена і Дарті? Ну, як сказати? Я прекрасно знаю, що вони плагіатори, і я навіть бачив англоютуберів, в яких вони тирять. Прям точ в точ. Так що плохо. Яких блогерів ти дивишся? Я дивлюсь, в принципі, дуже багато, але мої любимі це Зімен. Мій любимий це, короче говоря. Ну і, можливо, іще Шадімен. Коли будеш з кимось проводити колаби? Я вже проводив колаби з Владом. Так, він не ютубер, але якщо ти говориш за ютубера, то я не знаю. Коли стукне десь підписників 25-30, я думаю, спробую когось знайти. А буде рубрика "Граю в Майнкрафт зі своїми підписниками на моєму сервері". По-перше, навіть якщо я зумію зробити сервер, спойлер, я раніше його робив, то діло в тому, що підписники, в яких машина древня, так скажем, комп'ютер не видержує Майнкрафт, то я не знаю, або в яких нема. Взагалі нічого. Я не знаю взагалі, як це буде. Але в кого є, десь на 30 підписників зроблю сервер і оцей, і щось спробую. Де робиш відосики? П'яте питання. В якому смислі, де робиш відосики? Я, звісно, все розумію, але не розумію именно цього. В якій програмі чи в якій країні або місті. Ну що ж, це була рубрика "Відповідаю на ваші питання". Якщо хочете продовження цієї рубрики, засипайте мене всякими коментарями з питаннями. І тоді я виберу коментарі, хоча я, напевно, буду брати всі коментарі, тому що в мене і так їх мало. І буду відповідати на ваші питання. Так що з вами був канал Все про Майнкрафт. Всім удачі і всім пока-пока.